Москву бавовнить. Цієї ночі запальна вечірка відбулася у небі над столицею Російської Федерації. Верхівка ворогуючої країни за звичкою каже, що позбивали все. Тим часом сам ворог активізував обстріли по Україні. Про наслідки ударів розповім просто зараз на каналі Сейчас. Цієї ночі у столиці держави-агресорки є пропущені. З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада Москва отримала удар невідомих літаючих об'єктів. Мер Білокам'яної Сергій Собянін повідомив про збиття Б П Л А. Судячи з фото, уламки дрона впали на Горьківське шосе поблизу населеного пункту Моніно. Рух на дорозі тимчасово був перекритий, на певний час утворився затор в обидві сторони. Про постраждалих та пошкодження автівки не повідомляється. Столичні жителі діляться своїм захватом від удару. Давайте почуємо.
Еду, беспилотник взорвался. Я в вон он упал. Я просто в вон осколки беспилотника валяются, горят.
Але ж Москва сльозам не вірить, так само, як ми не віримо у відмінну роботу російського П В О. У мережі з'явився запис моменту удару безпілотника. Одразу після його болючого приземлення стався вибух, від якого засвітилося зарево на обрії. Куріння у військових шпиталях може призвести до пожеж. У цьому переконалися загарбники цієї ночі у Валуйках на Білгородщині. У населеному пункті неподалік українського кордону палав військовий шпиталь. Місцеві жителі повідомляють, що там все вщент вигоріло, а у мережі публікують моторошні кадри пожежі, які ви зараз бачите на своїх екранах. Даних про загиблих та постраждалих традиційно для Росії нібито немає. Так от місцева влада взагалі наразі ніяк не коментує інцидент. Зі свого боку терористи гатять по нашій території. За час відносної тиші ворог активізував обстріли України дронами камікадзе типу «Шахед». У столиці уночі наша протиповітряна оборона збила десять російських Б П Л А. Київська міська військова адміністрація повідомила, люди та інфраструктура не постраждали. Командування повітряних сил додало, загалом по Україні збито п'ятнадцять із двадцяти запущених дронів. І знову неспокійно вже довгий час на прикордонні. Так от Росія цієї ночі обстріляла Сумщину аж двадцять п'ять разів. Там ворог бив з мінометів, гаубиць, ствольної артилерії та мінометів і здійснював запуски ракет. Влада Сумщини повідомляє про одинадцять постраждалих громад. Здається, зимові обстріли ворога, якими нас так лякали напередодні, розпочалися. Чи не призведуть атаки противника до чергового блекауту? Та чи готові ви до найтемнішого сценарію? Напишіть про це в коментарях, діліться своїми лайфхаками, як готуєтеся до ймовірних відключень електроенергії. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас, не забувайте тиснути на дзвіночок, таким чином будете знати все і першими.
До речі, забавовнилась Москва ще від учора. Невідомі диверсанти спалили вщент цистерну з пальним, не на жарт переполохавши столич... столичну владу. Бо горіло в тридцяти кілометрів від резиденції Путіна. Про низку хлопків у столиці Р Ф дивіться в наступному матеріалі. Всі бігають, суетяться. Низка серйозних пожеж охопила Росію. В окупантів палає інфраструктура та цистерни з пальним. Брянщина не спить. Невже це чергова атака невідомих безпілотників? Хто стоїть за інцидентами в регіонах необ'ятний, розповім в цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. У Російській Федерації знову горить та димиться. Уранці вісімнадцятого листопада спалахнула потужна пожежа під Єкатеринбургом. На Пермському тракті зайнявся готель «Дружиніно». Вогнем охоплено всю покрівлю будівлі, а загалом площа, на яку накинулася стихія, сягнула понад тисячі квадратних метрів. Про це пише ряд локальних телеграм-каналів. По кадрах видно, що вогонь перекинувся на другий поверх готелю. Постраждалих попередньо немає, люди змогли евакуюватися ще до прибуття надзвичайників. На місці працюють двадцять п'ять пожежних та вісім спецмашин, звітують у регіональному ем ен ес. А поки вони намагалися приборкати вогонь, другий поверх готелю, як стверджують очевидці, повністю вигорів. Побачимо це і ми.
Охуеть, что творится. Кафешка в Дружинино сгорела.
Ну і зрештою черга жаркого вогника дійшла до Москви. На підступах до столиці Російської Федерації невідомі підірвали ешелон із пальним. Унаслідок диверсії знищено щонайменше одну цистерну із горючим. В Одінцовському міському окрузі запроваджено план перехоплення. Рух по шосе, на якому безпосередньо і відбувся інцидент, перекрито в обидві сторони. Цікаво, що подія сталася всього за тридцять кілометрів від резиденції президента Р Ф Владіміра Путіна в Одінцово. Запальна пригода могла відбутися нещодавно в черговому військкоматі Росії. У Новосибірську спробували підпалити комісаріат на проспекті Дзержинського. Як повідомляють місцеві пабліки, вогонь охопив пластикові двері біля головного входу в установу. Займання ліквідували до прибуття пожежників. У спробі підпалу звинувачують затриману сімдесятчотирирічну пенсіонерку. Про це пишуть російські медіа. Кажуть, жінка розповіла, що стала жертвою шахраїв. Нібито вона нещодавно переписала їм свою квартиру, а коли почала скаржитись, їй підказали, що люди, які її обдурили, перебувають у будівлі військкомату. Ось вона й пішла їм мститися. Нині жінці загрожує кримінальна стаття. Не уявляєте? Та на цьому не все.
Все збито російським П В О. Хто б сумнівався в таких їхніх заявах? Прокремлівське агентство ТАСС повідомляє, що у ніч на суботу у Брянській області збили безпілотника. В свою чергу губернатор регіону Олександр Богомаз у своєму телеграмі додав, що сили П П О нібито збили дрон над Унецьким районом області. Передбачувано у Росії звинуватили в атаці Україну, проте докази збиття, як зазвичай, не показали. Тепер уявіть, якби всі росіяни писали на стінах позначки, скільки разів їх атакували невідомі літальні апарати. Як гадаєте, скільки таких стін багатоповерхівок буде списано до кінця повномасштабної війни? Свої варіанти пишіть в коментарях, а якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку.